Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
Шановні радіослухачі, на часі тема дня, перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. Уряд затвердив план заходів з реалізації першого етапу стратегії популяризації української мови. сімнадцятого грудня повідомив урядовий портал. Стратегія популяризації української мови «Сильна мова, успішна держава» розрахована до дві тисячі тридцятого року, а перший її етап – до дві тисячі двадцять другого року. Згідно зі стратегією, з квітня дві тисячі двадцять першого року буде запроваджено іспит з української мови для тих осіб, які подають клопотання на набуття громадянства України. Як буде реалізовуватися стратегія популяризації української мови у Національному технічному університеті Дніпровська політехніка, сьогодні ми говоримо на Українському радіо Дніпро. І гості нашої студії – це Svitlana Ihnatieva(Світлана Ігнатьєва), завідувач кафедри філології та мовної комунікації Дніпровської політехніки. Вітаємо вас, пані Світлано.
Дякую, доброго дня.
Ірина Цуп'як – це директор Центру культури української мови імені Олеся Гончара Дніпровської політехніки. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
І студенти Дніпровської політехніки, а саме майбутній системний аналітик, студентка факультету інформаційних технологій Надія Кукла. Вітаємо вас, Надія.
Добрий день.
І Артем Чумаченко, студент Інституту гуманітарних і соціальних наук Дніпровської політехніки. Вітаємо вас, Артеме.
Я вас теж вітаю.
Як зазначається в урядовому порталі, мета документу стратегії популяризації української мови – це формування комфортного та функціонального україномовного середовища по всій території країни для усього населення, а також підвищення престижу та авторитетності державної мови. Як зазначив Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, ця стратегія потрібна для того, щоб сформувати комфортну україномовну інформаційно-культурну екосистему, яка буде об'єднувати та де в інформаційному середовищі домінуватиме українська мова, потрібно системно підвищувати вимоги до якості, кількості і доступності продукції державної мови. Тільки так можливо створювати якісний, сучасний і конкурентний продукт та підняти питання авторитету і визнання державної мови, зазначив Олександр Ткаченко. І перше питання до вас, пані Світлано. Скажіть, будь ласка, наскільки престижною і авторитетною українська мова є у Дніпровській політехніці?
Так, насправді Дніпровська політехніка – це національно-технічний університет. І ось ось ця е, аспект державності, вона саме закладена у прикметник національний, тому що національний технічний виш, він якраз передбачає саме те, що в університеті уже запроваджена і не один рік запроваджена модель впровадження мови. Ця модель постійно удосконалюється.
Я можу з переконливістю сказати про те, що в Дніпровській політехніці мовне питання – це те питання, яке обговорюється в усіх ланках. Зокрема, ми можемо говорити про кафедри, про обговорення питання державної мови на кафедрах. Далі можна говорити про те, що це питання є наріжним на вченій раді університету, на ректораті. Зокрема, коли було впроваджено український правопис, це питання, питання українського правопису стало предметом обговорення насамперед в студентських групах. Саме це питання обговорювалося знову ж таки і на ректораті, і на вченій раді. Тому що відродження і розвиток мовної культури, формування мовної особистості, мовної особистості як гаранта збереження і подальшого розвитку національної культури і е, духовності – це те питання, яке є наріжним в Дніпровській політехніці. Це важливе питання. І можна говорити про ось ту модель, з якої я почала сьогоднішню е, розповідь. То я хочу сказати про те, що у Дніпровській політехніці створений перший центр культури української мови. І можу сказати, в Україні. І створений цей центр культури української мови, який на сьогоднішній день носить ім'я Олеся Гончара, він створений за покликом сердець тих людей, які працюють у Дніпровській політехніці, тому що найдорожче, що є в Дніпровській політехніці, це люди, це викладачі, це студенти. У п'ятницю ректор університету, академік Національної академії наук України Геннадій Григорович звітував про досягнення Дніпровської політехніки. І ось одним із тих досягнень, на які наголосив ректор нашого університету, це те, що створена кафедра філології та мовної комунікації. Це здобуток, технічний виш і створена кафедра філології та мовної комунікації. Далі ми можемо говорити про розвиток української мови саме у Дніпровській політехніці. Створена відкрита спеціальність, відкрита освітньо-професійна програма нуль тридцять п'ять нуль один «Українська мова та література». Тобто гуманітарна сфера і гуманітарний складник у Дніпровській політехніці – це не другорядне питання, це першочергове завдання адміністрації університету. Якщо говорити взагалі про те, яке ставлення до української мови в університеті, то знову ж можу сказати про те, що і адміністрація університету, добре володіє українською мовою. Всі засідання ректорату, засідання вченої ради, засідання вони проходять українською мовою, заходи українською мовою.
Всі заходи проходять українською мовою, але я знаю, у вас українською мовою навіть говорять іноземні студенти.
Звичайно, ви знаєте, на превеликий жаль, сьогодні студенти-іноземці не змогли прийти до нас в ефір. Сесія, складаються заліки, екзамени, останні підсумкові роботи, але іноземні студенти також вивчають українську мову. Для них українська мова – це насправді той предмет, який є обов'язковим. Студенти-іноземці можуть співати українською мовою, читати, читати вірші, вони беруть участь у конкурсах.
Вони навіть співають, так, так.
У нас є традиційний щорічний конкурс на всеукраїнських шевченківських читаннях. І друге питання. Українську мову вивчають абсолютно всі студенти Дніпровської політехніки. Це обов'язкова дисципліна, обов'язковий освітній компонент усіх освітніх програм. Тобто це те, чим ми можемо пишатися.
За який період іноземний студент опановує українську мову? Скільки йому потрібно часу, щоб він розумів українця?
Я можу вам сказати, буквально перед ефіром я спілкувалася із, у нас є курси, підготовче відділення, на якому на сьогоднішній день є в нас студенти, які опановують українською мовою. Підготовче відділення почало працювати в нас у листопаді місяці, то іноземці, на сьогоднішній день у нас є марокканці і іорданці, вони вже читають текст. І вони можуть висловити, читають, вже мають можливість читати текст.
Тобто з осені вони почали...
З осені, листопад, грудень. Ось грудень вони читають. Вони можуть розказати, вони можуть привітатися, можуть висловити свою думку, але односкладними короткими реченнями. В усякому разі, навіть відмінки виконують певні граматичні завдання, тобто це певні зрушення.
Дякую, пані Світлано. І до вас, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, ви очолюєте Центр культури української мови імені Олеся Гончара. На вашому досвіді, скільки до вас приходило російськомовних студентів і потім переходило на українську мову?
Питання таке до статистики належить, до математики. Знаєте, такого я обліку ніколи не веду. Цікаво, як люди змінюють взагалі ставлення до питань культури, до питань гуманітарної сфери, настільки вони усвідомлюють себе українцями. Тому що питання нормативності мови, ну тут орфографія, правила простежувати досить важко. А от як людина змінила своє ставлення, як у неї горять очі під час спілкування, як вона прагне висловити свою думку, хоча б за той короткий проміжок, який ти бачиш і спілкуєшся. А особисто для мене такими моментами позитивними є, коли через декілька років зустрічаєш студента на якомусь несподіваному місці, в А Т Б, наприклад.
Або в кав'ярні, або в бібліотеці. І він говорить, а знаєте, отой ваш захід, ну так запам'ятався, а що ви зараз готуєте? Бо ми за вами стежимо по Фейсбуку, але дуже приємно. Тому я вам скажу, що зрушення, вони відбулися. Зрушення відбулися насамперед у свідомості і в прагненні студентів долучитися до культури. Я не можу сказати, що це сто відсотків, але значна кількість студентів, яка проходить через от власну причетність до роботи, до культурних заходів, до мистецьких якихось справ, до, о, через українську мову, через тестування, через якісь такі загальні заходи, вони, звісно, що змінюють і своє ставлення, і вони бажають стати кращими в мовному середовищі.
І ще одне, пані Ірина, я не відпускаю вас, зараз зацитую зі стратегії, що передбачає саме стратегія, і знову повертаюся до вас. Стратегія популяризації української мови, зокрема, передбачає забезпечення неухильного дотримання закладами освіти законодавства щодо впровадження освітнього процесу державною мовою і підвищення рівня володіння українською мовою педагогічних та науково-педагогічних працівників. І от з цим питанням я до вас звертаюся. Як у політехніці підвищують рівень педагогічних працівників?
Ну, особисто у нас на кафедрі підвищувати рівень, ми підвищуємо один одного рівень з наукової точки зору. Ділимося знаннями про конференції, про семінари, проводимо засідання, круглі столи. Тобто у нас це питання щодо підвищення не виникає настільно. Але ми розуміємо, що в усьому університеті заходи необхідні. Насамперед, я можу сказати, що такий зрив, порушення цих питань, які викликають великий інтерес і, можливо, навіть ажіотаж, це долучення нашого університету щороку до Всеукраїнського диктанту національної єдності. І тоді, коли вже пліч-о-пліч і професор, і бібліотекар, і співробітник, і студент, і коли вони відчувають оцю єдність, дійсно, захоплення українською мовою, тоді виникає бажання. І багато хто приходить, просить про якусь підтримку, допомогу, спілкування українською мовою. Ну, а власне кажучи, все цей загал і спричиняється до того, що маса, переважна більшість спілкується українською мовою. Ну, можливо, поодинокі випадки і є, які люди не включені в цей загальний освітній процес, але щоб явно хтось так от говорив, що мені це не потрібно, то у нас такого нема.
Таких немає.
Нема.
І зараз ми долучаємо до нашої розмови студентів. Будь ласка, Надія, скажіть, будь ласка, як ви потрапили у велику дружню україномовну родину Дніпровської політехніки? І пані Світлана зазначила, ви майбутній аналітик системний, так? Якою мовою вам викладають інформаційні технології?
Перш за все, складала я З Н О з української мови, з математики та англійської мови, і я з самого початку була впевнена, що я хочу вступати до Дніпровської політехніки. Я навіть не вибирала серед інших університетів мого міста, оскільки це був пріоритет номер один, і це була моя, мабуть, мрія з самого З самого дитинства. Я вступила за технічною спеціальністю системний аналіз. Проте, не дивлячись на те, що це технічна спеціальність, усі курси без виключення в нас проводяться на українській мові. І хоча це не філологічний факультет, рівень української мови дійсно високий. Я була в захваті, мабуть, коли я перший раз була присутня на лекції, я дуже здивувалася, оскільки я звикла до того, що деякі вчителі викладають російською мовою, на суржики, щось таке, і вони не стежать за тим, щоб викладати справжньою українською мовою і підвищувати рівень своїх студентів.
Серед ваших студентів, ваших ровесників є діти, яким не подобається, що навчання українською мовою.
Думаю, що ні, в нас ніхто не скаржиться, і всі задоволені були тим, що навчання проходить українською мовою. Навіть були прохання, щоб взагалі не переходили на російську і намагалися ще краще спілкуватися, ще більше це включати до наших лекцій.
А як вам вдалося такий високий результат мати з ЗНО?
До ЗНО я готувалася самостійно в період карантину, тобто я не, не відвідувала ніяких репетиторів. В мене був неперевершений вчитель української мови Євгенія Олегівна, і вона, мабуть, найбільше за все мені допомогла підготуватися до ЗНО. Окрім цього, я готувалася разом з моїм хлопцем, так що це все результат наполегливої праці та праці мого шкільного вчителя.
Дякую, Надія. І тепер питання до вас, Артем. Артем у нас студент Інституту гуманітарних і соціальних наук Дніпровської політехніки.
В нас дружня філологічна родина, і коли студент вирішує вступати до української філології, він вже заздалегідь знає, що українська мова є невід'ємною частиною народу і що українці мають спілкуватися українською мовою. Чому ми маємо бути винятком? Усі народи мають свою мову. Тож вони підтримують українську мову і навряд чи сумують за російською.
Який викладач або педагог надав вам крила у політехніці, дав можливість повірити в себе?
Я можу сказати, що доволі важко виокремити якогось певного викладача. Кожний викладач на нашій кафедрі є дійсно професіоналом у своїй справі, і кожен з викладачів надає можливість студентам самореалізації.
Ліну Костенко ж знаєте добре?
Звісно.
Знаєте її крила?
Неодноразово декламував.
Прошу, для наших радіослухачів.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Це був Артем Чумаченко, студент Інституту гуманітарних і соціальних наук Дніпровської політехніки. Дякую вам, Артеме, за е, крила. І до вас, пані Світлано, скажіть, будь ласка, як технічні факультети обслуговуються українською мовою?
У нас якраз можу сказати про те, що Дніпровська політехніка, вона має як кафедри і факультети технічного спрямування, наприклад, там інститут електроенергетики, ми можемо говорити про геолого-розвідувальний інститут природокористування, шахтобудівельний факультет, можемо говорити про механіко-машинобудівельний факультет, то всі вони послуговуються українською мовою. В усякому разі можна чітко сказати про те, що адміністрація факультетів, інститутів добре володіє українською мовою. Якщо виникають якісь питання, а вони виникають, оскільки вся методична продукція в університеті, силабуси для студентів, все це написано українською мовою. Тобто це та допоміжна література, яка допомагає і студенту, і викладачу знайти спільну мову спілкування. Окрім того, я вже сказала, зазначила про те, що сам курс української мови опановується всіма студентами університету. Це і технічні спеціальності, і гуманітарні спеціальності. І із не одного десятилітнього досвіду можу сказати, що якогось супротиву з боку студентів немає. А навпаки можу сказати, що адміністрація університету, знову ж таки, починаючи від ректора Національного технічного університету Дніпровська політехніка академіка Геннадія Григоровича Півняка і е, проректори університету, всі прекрасно володіють українською мовою. Розумієте, і від адміністрації, і кафедра, і е, деканати, факультети отримують е, велику підтримку. На сьогоднішній день наші студенти другого курсу е, залучені до такої практики цікавої, яка називається пізнавально-мовленнєва практика. І ця пізнавально-мовленнєва практика дає можливість нашим студентам розвитку мовленнєвої своєї культури. Зокрема, уже другий курс наш студентів до нас звернулася коледж музичний із пропозицією перекласти такий спектакль, який називається «Щелкунчик». І наші студенти переклали, здійснили практичний переклад цього спектаклю. Зараз ми чекаємо на новорічну прем'єру і вже запрошені ми на цю новорічну прем'єру, і дуже хотілося б побачити, якось втілення відбулося практичне в дійсність. Тому для нас це дуже цікаво. Окрім того, на сьогоднішній день ми вже говоримо про курси української мови і курси онлайн. І до проведення у нас вони, один закінчився етап, а зараз там, де будуть, там, де будуть у цих курсах брати участь уже студенти.
Це ті, які ви хочете запровадити?
Студенти будуть відчувати себе викладачами. Ці курси будуть вести студенти наші. І це вже близька перспектива, вже розроблений план пізнавально-мовленнєвої практики, де студенти будуть проводити по п'ять занять.
Дякую, пані Світлано. Скажіть, пані Ірино, взагалі оця стратегія, ну і в принципі до всіх, хто тут присутній, запитання, стратегія популяризації української мови. Взагалі вона зрушить, так? Є сподівання, що зрушиться питання мовне у нас більш ґрунтовніше, ніж, ніж на, наразі.
А, ну, дивіться, чесно кажучи, у нас це питання і не стоїть. Хочу сказати, що ми як працювали, так і будемо працювати, не покладаючи рук. Можливо, будемо підшукувати трішки інші форми, тому що в умовах оцих карантинних для філолога, ну це просто, ну я не знаю, гибіль якась, немає живого контакту, і тому тільки голос, за допомогою якого можеш впливати, можеш щось озвучувати. Але не вистачає живого спілкування, коли можуть же і невербальні засоби впливати на людину, яскраві різні форми, несловесні. А щодо словесних форм, ну, я погоджуюся, що студентам треба розвиватися в практичному напрямі, і тільки тоді, коли до чогось руки вони докладають, тоді те має успіх. І має, звісно, молодь має пріоритети, тому що слухають більше молодих з більшою цікавістю, до них до, дослухаються, настільки вони будуть запальними, настільки вони будуть креативними, потужними, яскравими, ну, буде залежати оцей зв'язок, оця комунікація. І я сподіваюся, що Звісно, їх першу хвилю послухає молодь, і молодь долучиться дуже широко до цього. Мені радісно, наприклад, що і в закладах таких, ну, скажімо, як Махно Паб, все українською мовою. От я була нещодавно на рок-концерті, то група «Тримайся за», незважаючи на такі, було видно, що їм важко, але говорили українською, зверталися українською і комунікували з залом українською. І це було дуже позитивне зрушення. Пісні або англійською, або українською, теж позитивно.
Скажіть, будь ласка, ви бачите одразу людину, яка мислить українською і говорить українською? Тобто ви, ну, досвід, мабуть, вам дозволяє, правда, зрозуміти, е, наскільки студент е, мислить російською, але говорить українською.
Ну, це відчувається, коли людина говорить, ну, не в тому плані, що вона не хоче говорити, а в тому, що складно підбирати відповідник слово. Інколи, поки відбувається переклад або вибір синоніма, то тоді людині важко, і вона затинається, але вона хоче сказати, і не треба її забивати, перебивати, там, відмахуватися. Треба, щоб вона переступила оцей бар'єр і сказала своїми словами.
Дати можливість висловити думку.
Як тільки вона буде не соромитися свого мовлення, недоладного, уповільненого, то тоді буде покращувати і покращувати. Ну, це так, як з тим, хто вперше починає сідати на велосипед, хто вперше починає пливти. Ну, треба пливти, треба в воду і руками гребти, треба вимовляти, треба відчути слово на смак, як оцей твій артикуляційний апарат зможе його вимовити.
Так.
Ну, а якщо людина мисляча, то чому б їй і не розвиватися? Бачила дуже багатьох людей, які питомі росіяни, але настільки вони володіють українською мовою, що можна просто позаздрити.
І на...
Ну, а насправді от можна сказати про те, що щоб щось любити, треба знати. А щоб проникнути в таку, ну, мабуть, тонку й неосяжну величину і багатогранну таку річ, як мова, то, мабуть, треба любити її. І від того, наскільки ти будеш любити, наскільки тобі буде легко чи навпаки складно говорити. Якщо щось любиш, то все в тебе вийде.
Так, дякую. І Надія і Артем, скажіть, пані Ірина сказала тут чудову, просто чудовий вислів «смак українського слова». Коли ви відчули смак українського слова, Надія?
Перше в житті, мабуть, все ж таки у школі. Не у колі родини, а у школі з першим викладачем української мови, коли я пішла до першого класу. І це був неперевершений...
Запам'яталося.
Так, так.
Досвід, так, спілкування.
Так, так. І Артем, будь ласка, ваша.
Я ще зі шкільних років Був зацікавлений у вивченні саме української літератури, бо вона є унікальною та самобутньою, і, напевно, саме українська література привила мені кохання, любов до української мови.
Дякую. І е, останнє питання, пані Світлано, скажіть, будь ласка, крім курсів, курси української мови проводять студенти будуть, е, які іще будуть у вас заходи щодо популяризації української мови?
Я зрозуміла. У нас є така традиційна, я б сказала, що це фішка, щорічне проведення гравікону, гра, вікторина, конкурс. І називається воно «Я люблю Україну». І цікаво, що в цьому конкурсі беруть участь студенти абсолютно всіх спеціальностей. Готується команда, маємо свої завдання. Ця гра, вікторина, конкурс – це найтака активніша популяризація української мови. Це не тільки знання, походження, але це конкурси, коли студент може реалізувати свої знання, реалізувати свої творчі можливості, коли студент може висловити свою думку, коли можна створювати тексти там в офіційно-діловому стилі, в художньому тощо. Ну, вже, мабуть,
Я хочу сказати, Світлана Євгенівна, що вже більше десяти років ми займаємося цим, і кожна група, яка приходить і долучається до конкурсу, абсолютно неповторна, абсолютно. Крім назви, девізу і творчого номеру домашнього завдання, команда настільки дають нам такий теж заряд бадьорості, що хочеться щось створити, створювати, ну, молодіти душею. Тому що такі завдання, наприклад, як показати фразеологізм без слів, то вони якраз <laughs> вимагають того розуміння, що слово – це дійсно і сила, і зброя, і слово панує в нашій сфері постійно, ми без нього не можемо.
і ще ось те, що можу сказати. Ось е, більше двадцяти років у Дніпровській політехніці проводяться щорічні всеукраїнські гончарівські читання і всеукраїнські шевченківські читання. І ось навіть якщо сказати про минулий рік, ми встигли провести шевченківські читання і провести конкурс на краще читання віршів Тараса Шевченка, і все це було в нас офлайн, тобто ми це могли робити в стінах найстарішого вишу нашого Придніпров'я, ми могли це зробити в стінах Центру культури української мови, долучили студентів інших вищих навчальних закладів нашого міста, долучилися студенти коледжу. А ось гончарівські читання і карантин. Як проводити такі заходи? Всеукраїнські гончарівські читання ми провели онлайн. Мали змогу долучитися до цього дійства у нас і університет Шевченка Луганський національний, і Криворіжський університет, і Полтавський університет. Прекрасний захід. І студенти до сьогоднішнього дня згадують такі прекрасні моменти спілкування і долучення до самого е, слова Олеся Гончара.
Я вам щиро дякую, друзі, за те, що ви сьогодні завітали на Українське радіо Дніпро і стали учасниками нашої програми «Тема дня». Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалася завідувач кафедри філології та мовної комунікації Дніпровської політехніки Svitlana Ihnatieva, директор Центру культури української мови імені Олеся Гончара Дніпровської політехніки Ірина Цюп'як, студентка факультету інформаційних технологій Надія Кукла і студент Інституту гуманітарних і соціальних наук Дніпровської політехніки Артем Чумаченко. Сподіваємося на наступну зустріч в ефірі. А над програмою працювали Наталя Назора, Вікторія Сидоренко. На все вам добре.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.